Навпаки, найвищий рівень безробіття за останні, за 24 роки, падіння росту ВВП, і всі списують на війну, всі списують на Путіна. Да не кивайте на зеркало, коли рожа крива. При чому тут Путін, якщо ви крадете? При чому тут Путін, якщо ви дурите людей? На чорта мені ваші звіти? Я он на базарі дивлюся, люди були, тепер немає людей. Люди на базар як в музей ходять. Прийшли до прилавка з капустою, зубами поклацали, бо навіть капусти квашеної немає чим купити. І пішли, розвернувшись. Ото й весь звіт. Ото реальний звіт, коли в народа бабки в кишені є, коли з чим піти є в магазин, коли чим є дитині конфети купити, ото нормальний звіт, усе інше брехня.
Пане Олеже, скажіть, а все ж таки.
Вчора вже сказав, нова коаліція, новий уряд, новий прем'єр-міністр і новий, головне, програма дій. А ви мене вважаю, що те, що вони зараз роблять, оці БППП і Народний фронт, це гризня за посади, це гризня за потоки, це міжкланова боротьба, яка абсолютно далека від інтересів людей.